Всім привіт! В цьому відео я розповім, як зробити от такий бантик. Його можна прикріпити на подарунки з допомогою клею, двостороннього скотчу або лінти клейкої. Поїхали! Спочатку загинаємо аркуш паперу навпіл. Так. Ще раз. Два. Розвертаємо тільки на один. Три. Робимо третю складку до середини. Розвертаємо і робимо четверту складку теж до середини. І знову, і знову повертаємо. Тепер ми розкриваємо. Розкриваємо, можна розкрити повністю, а можна тільки наполовину. І тепер розрізаємо. Розкриваємо тільки наполовину. Розрізаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І коли ми відріжемо, з цього ми будемо робити бантик. Це наші заготовки. Можна, щоб це все було не ідеально рівно. Головне, щоб вони були, були приблизно, щоб вони були однакової довжини. Два, вже є чотири. Залишилося ще два. Так. Ширина тут не дуже важлива. Так, на останньому ми розглажуємо.
І так, в наступній частині відео я розповім вам, що робити далі. І так, що ми робимо далі? Далі ми робимо те, що ми складаємо чотири, чотири полоски разом. Беремо лінійку та відміряємо п'ять сантиметрів. До речі, я залишу посилання під відео на мої старі відео. Якщо ви цікавитеся оригамі, ви обов'язково їх подивіться. Вам сподобається. Поклали окремо. Тепер відкладаємо дві, дві полоски та склеюємо дві маленькі разом. Чотири. Склеїли, так? Тепер намащуємо ту саму сторону, перевертаємо та робимо коло. Так ви зробили одне маленьке коло. Відкладаємо його в бік. Тепер беремо великі. Промащуємо їх клеєм, кінчик, та склеюємо коло. Далі кладемо і намащуємо дно. Можу показати, що ми будемо намащувати. Отут ми дно намастили. Треба дно намастити трішечки. І робимо вісьмірку. Її можна відрегулювати, щоб вона була достатньо рівна, достатньо однакова. Так. От ми зробили одну, відкладаємо її трішки. Робимо таке ж саме з іншою. Так, намащуємо дно, склею. Знову намащуємо, прикладаємо і склеюємо. Треба намащувати все коло, тільки маленький краєчок. І останнє з великих, так?
Ту ж саму операцію ми повторимо з маленьким. Обов'язково, щоб це все було ідеально рівно, але можна постаратися. Нормально рівно. Так? У нас є чотири великих і одна маленька. Тепер беремо коротші, які ми зробили раніше. Так. Зліплюємо. Ми робимо все, все теж за цим самим принципом. Угу. Якщо воно добре не промастилося, промащуйте ще раз. Так, відкладайте їх окремо, щоб не заплутатися. Так. Якщо це односторонній папір, робіть це білою стороною. Ну, намащуйте білу сторону. Так, щоб бантик виглядав красиво. Намастили. Там, там трішечки намастили. І в нас виходить от такий бант. Не бантик, а заготовка для бантика. Так. До речі, підписуйтесь на канал. В наступному відео буде спецвипуск до дня до днів народження. Щоб не пропустити. До дня народження. Там будуть бантики. Я зроблю інший бантик іншої форми. І подарунки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Ставте лайк та обов'язково подивіться два моїх попередніх відео. Зробили. Зараз ми проклеїмо середню частину і на неї кладемо велику. Це в нас виходить як хрестик. Знову намащуємо і знову клеїмо, але тепер в іншу сторону.
Знову і знову приклеюємо. Ту саму операцію робимо з маленькими. Але не так, щоб воно повинно накладатися. Але не зробіть, якщо, наприклад, зняти цю і залиш закінчилася цю, покласти знову на цю. Це буде неправильно. Так робити не можна, а через один можна. Ви можете подивитися, де два, а де один. Ви вже, мабуть, розумієте, як буде, чому, як цей бантик складається. Його можна подарувати на день народження друзям, причепити на подарунок, чи батькам на подарунок. І що в нас виходить? У нас виходить такий бантик. Він може бути красивіший, можна бути з цяточками. Це все зробити дуже просто. Підписуйтесь на канал.